Його серійні роботи, такі як «Копиці» або «Руанський собор», стали революцією в живописі, оскільки були справжнім дослідженням того, як об'єкт не може існувати поза світлом, яке його освітлює і саме стає героєм зображення. Саме ставок із вигнутим містком і водяними ліліями став для нього нескінченним джерелом натхнення, яке рухало ним до самого кінця. Проте цей пізній період був затуманений прогресуючою катарактою. Хвороба не лише погіршувала художникові зір, а й кардинально змінювала сприйняття кольору, що створювало додатковий вимір у цих творах. Хтось називав це катастрофою, але якщо відкинути стереотипи, це був новий, інакший період творчості, дещо співзвучний з фовістськими пошуками, хоч сам художник найпевніше того й не бажав. Але що точно бажав, це творити далі, скільки дозволяло життя. Водяні лілії та віддзеркалення верби, ставок із водяними ліліями та плакуча верба, японський пішохідний міст, а також неймовірний і пульсуючий трояндовий шлях. Ці медитативні, сугестивні полотна значних розмірів відкривають нам митця, якого в останню чергу можна назвати немічним. А як ви оцінюєте силу цих картин?